ГУР розповіли про заходи до 9 травня, які російська пропаганда готує у Європі та Сполучених Штатах Америки. Певні, знаєте, такі от диверсії, вони можливі, про це попереджали і зараз також попереджають у ГУР. Таким чином, 9 травня росіяни запланували провести низку пропагандистських заходів у країнах Європи і США, зокрема у Празі, у болгарській Софії та у Брюсселі. Про це повідомило Головне управління розвідки сьогодні, 6 травня. За даними ГУР, у столиці Чехії Празі росіяни планують провести так званий мітинг за відновлення відносин з РФ та акцію 80-річчя звільнення від ФА. Ці заходи заплановані на 7 та 8 травня. Окрім цього, 9 травня представники проросійської антиурядової організації Чехії будуть ходити центральними вулицями Праги з метою нібито вшанування жертв Другої світової війни. У столиці Болгарії Софії представники організації «Русский дом в Болгарії» 9 травня планують провести пропагандистську акцію «Георгіївська ленточка». 6 травня у Брюсселі ця ж організація має намір засісти за круглим столом, де будуть обговорювати так звану коричневу включно ХХ століття. У Лондоні росіяни запланували театралізоване відтворення подій 1945 року, у Варшаві так звану акцію «Стіна пам'яті», яку також організовує «Русский дом». У Бухаресті російське посольство організовує покладання квітів невідомому солдату, щоб використати публічний захід для пропагандистських промов, зазначили у розвідці. Ну і також нагадаємо, що у Румунії росіяни намагаються залучити широку аудиторію, включно із дітьми, до акції «Прикрась свої вікна символами перемоги», використовуючи радянсько-російську символіку. 11 травня в італійській Вероні «Русский дом» хоче провести міжнародний форум «Пам'ять победителей». Як додає ГУР, у більшості європейських країн 9 травня також запланована вигідна Росії акція «Європейський проєкт миру». У Торонто, Монреалі та інших великих містах Канади російські агенти впливу мають намір провести автомобільні та мотоциклетні пробіги з радянсько-російською символікою, тематичні концерти, майстер-класи зі створенням паперових букетів, гвоздики, трансляції радянських мультфільмів та фільмів. Окрім цього, пропагандистський телеканал «Росія-1» запланував так званий музичний «Безсмертний полк». Пропагандистські марші «Безсмертний полк» заплановані у передмісті Вашингтона, США, Мюнхені, в Німеччині, в Торонто, Белграді, Сербії, Неаполі та Генуї, Італії та інших містах. Раніше, 5 травня, партизанський рух АТЕШ заявив про підготовку російськими спецслужбами провокацій на 9 травня. За даними агентів руху, які працюють у силових структурах РФ, можливі різні акти проти населення як на території Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Тож необхідно бути максимально обачливими і готовими до будь-яких подій. Ну а в той же час секретар Радбезу РФ Шойгу звинуватив НАТО та Європейський Союз у нібито підготовці до війни з Російською Федерацією.
За його словами, колективний Захід нібито хоче стратегічної поразки Росії. Ну і також він стверджує, що західні спецслужби ведуть підривну діяльність проти РФ, а економічні санкції спрямовані на провокування протестів всередині країни. Серед ключових завдань спеціальної військової операції Шойгу назвав боротьбу із нацизмом, що відроджується на Заході. Мовляв, Москва має докласти всіх зусиль для його розгрому. Але бачимо ми з вами, що насамперед риторика Трампа трішечки змінилася після останньої зустрічі двох лідерів нашої держави і лідера Сполучених Штатів Америки у Ватикані. Сьогодні ми поспілкувалися з Іваном Усом. Він минулого етеру був гостем нашого прямого ефіру, і досить таки цікавило питання про те, чи насправді змінив свою позицію Трамп, і якщо і змінив, то в бік якої країни, хоча, як ми знаємо, що в принципі в нього власна позиція, це американська, але прислухається насамперед до якоїсь більше думки. Так от, за яку країну більше переживає Трамп і взагалі про останні заяви від Трампа, далі слухаємо думки Івана Уса.
Я думаю, Трамп знаходиться на боці Сполучених Штатів Америки. Це якби через призму війни Росії проти України ми завжди дивимося на риторику Трампа і думаємо, на чій він стороні. А в нього, як на мене, це моє особисте таке враження, що, знаєте, в нього було певне бачення в голові, яку роль повинна Росія відіграти в стосунках Сполучених Штатів Америки і Китаю, і в стосунках Сполучених Штатів Америки і Ірану. І ось Росія повинна, з точки зору адміністрації Трампа, була грати роль антикитаю, а також країни, яка повинна на себе забрати чи прийняти і напрацювання Ірану у сфері ядерної зброї, тобто ті напрацювання, які є у Ірану щодо створення власної ядерної ракети, що всі ці напрацювання повинні бути в Росії. Але на перших же стадіях, коли ця розмова йшла, багато експертів, включаючи ізраїльських експертів, які насамперед побоюються, що Іран задасть удару по ним, вони казали, що не буде Іран передавати Росії своє озброєння, що це марні ідеї і нічого Трамп з того не отримає. Ба більше, економічні експерти завжди казали, що занадто велика залежність Росії від Китаю, адже оця так звана юанізація російської економіки, вона вже практично відбулась, тобто там майже всі резерви, якщо не помиляюсь, 99% або приблизно, тобто трошки менше 100% грошей, які є в фонді національного благополуччя, це юані, це не долари, не євро, це юані. Відповідно, Росія не може в один момент стати антикитаєм. І ці перші 100 днів Трампа, оця концепція, як на мене, грала домінуючу роль, що Росія допоможе тут. І тут ось ми всі звернули увагу на зустріч, безумовно, президента Зеленського і Дональда Трампа в Базиліці в Ватикані перед похованням Папи Римського. Але Паралельно з цим був візит Віткоффа до Москви, його зустріч з Путіним, і потім Віткофф полетів в Оман, а в Омані була зустріч з представниками Ірану. І щось мені підказує, що на цій зустрічі Іран дав чітко зрозуміти, що ні в яку Росію ніяке озброєння ядерне він направляти не буде. Відповідно, Трамп, знаючи, що його концепція, яку він вибудовував ці 100 днів, і через яку він мав проросійську риторику, вона не справдиться. А більше, через оцю саме проросійську риторику, коли Трамп і окремі представники його команди практично повторювали риторику російської влади, у нього склались не найкращі стосунки з певним крилом власної республіканської партії, так званими рейганістами, яким це дуже не подобалось. І Трамп, як на мене, дав сигнал, що все, я тепер не буду займати проросійський вектор, я не буду займатися проросійською риторикою. Спочатку була зустріч з президентом Зеленським. Через певний проміжок часу, попри всі чутки, що не підпишуть угоду про рідкісноземельні елементи, і її підписали, і миттєві реакції, які полетіли після підписання цієї угоди, це спочатку 50 мільйонів доларів надання можливості продавати, підкреслюю, продавати озброєння Україні. Потім ще з'явилася інформація про 350, потім інформація про певні запчастини для F-16, потім інформація про Петріот з Ізраїлю до України. Тобто одна за одним пішла інформація в військовій сфері. Ще одна історія, яка паралельно почала розвиватись, на яку я звертаю увагу, адже вважаю, що Ліндсі Грем, сенатор від республіканської партії, він є чи не найкращий, як зазвичай говорять в таких випадках, флюгер в американській політиці, тобто він відчуває, які є настрої, і він починає нагадувати про те, що в нього є його проект закону про 500% мита на продукцію тих країн, які купують у Росії нафту, газ, уран та іншу сировину. Тобто зрозуміло, що це мита будуть проти Китаю, проти Індії, проти ЄС, проти багатьох країн, але тим не менше той факт, що він про це заговорив, це, як на мене, дає чітке розуміння того, що США хочуть змінити свої підходи, і якщо перші 100 днів можна було казати, що в США радше проросійська риторика, ніж ні, навпаки, то зараз ситуація буде, якщо не змінена на проукраїнську, то принаймні не буде такого тиску на Україну, і попри заяви про те, що там можливий якийсь мир, що це вже добрий крок від Путіна, найголовніше, що США розуміє, що Росія їм не допоможе в їх ідеях, а отже слід або, як то кажуть, мити руки і взагалі казати, що хай Європа цим займається, або лишитись і при цьому не критикувати Україну, а просто казати про мир, або шукати якусь гібридну форму, де, наприклад, США може і не будуть присутні в процесах, але і їх військова допомога буде, і їх представники будуть присутні на різних зустрічах, як ми бачимо на Рамштайні. З однієї сторони США не головують на Рамштайні, але все одно представники їх там є, тобто це буде не публічне, і це буде повернення до моделі, яка була в часі першого Трампа, коли, нагадую, Трамп не займав таку вже чітко проукраїнську позицію, але в нього був Курт Волкер, який відповідав за Україну, який щонайменше забезпечив постачання джавелінів до України, чого не було при попереднику Бараку Обамі, і про що Трамп любить згадувати.
Отже, бачимо, що насамперед Трамп, ну скажімо так, прямо відкрито не сказав, яку сторону він підтримує, але більше, як ми бачимо з останніх його заяв, з дії, це є українська, на щастя, сторона. Трошки поговоримо з вами про те, що відбувається в Росії, бо таку подію не можна не пройти повз, бо російська ППО дуже старається збивати будь-що, і її ракети залітають прямісінько у вікна, а то і в балкони, і в інші, скажімо так, споруди, які мають рашисти. Так от, російська ППО захищала сьогодні вночі Москву від дронів і так, що рашистська ракета застрягла в квартирі багатоповерхівки у підмосковному Подольську. Ось такі от світлини зараз масово ширяться різними телеграм-каналами. РосЗМІ повідомляють, що у Подольську Московської області в багатоповерхівці застряг снаряд від, ймовірно, невдалої роботи ППО. Нагадаємо, що цієї ночі низку регіонів Російської Федерації, в тому числі і Москву, атакували невідомі дрони. Дуже там було лячно, дуже там було, скажімо так, незвичайно, те, що не очікували побачити, в принципі, росіяни, але просто пощастило, що ця ракета не зірвалася. Я не знаю, як по-іншому сказати, бо могло бути надто небезпечно. Ну а тепер повернемось до тих новин, які відомі з міжнародної арени, про те, як Трамп заявив, що Путін став більш налаштованим на укладання миру у російсько-українській війні після нещодавнього падіння цін на нафту. Ціна на нафту, яка є ключовою для російської економіки, впала приблизно на 15 доларів за барель із початку року. За словами співрозмовників агентства, країни ОПЕК прискорює збільшення видобутку нафти, зазначено в повідомленні. Також колишній віце-президент США Майк Пенс заявив, що Путін не хоче миру, він хоче Україну. Російський диктатор розуміє лише силу, тому США мають чітко заявити про продовження підтримки України, заявив він CNN. Якщо останні 3 роки і навчили нас чомусь, то це тому, що Володимир Путін не хоче миру, він хоче України, і той факт, що ми вже майже 2 місяці не підписуємо ніякої угоди про припинення вогню, на яку погодилася Україна, а Росія продовжує відкладати та шукати відмазки, підтверджує цю точку зору, сказав він CNN. І нестабільна підтримка України адміністрації Трампа лише надала сміливості Росії, вважає Пенс. Були ж колись в Трампа розумні люди по факту в команді. І, як ми бачимо, вони продовжують говорити правду, те, що стосується кожного Як громадянина нашої держави, так і громадянина Сполучених Штатів Америки. США використовують угоду про надра з Україною для того, щоб тиснути на Російську Федерацію. Про це повідомив і Скотт Бессент. Міністр фінансів США пояснив, що ця угода буде мати декілька позитивних результатів. І перший з них – це додаткові важелі впливу Трампа у мирних переговорах із російським керівництвом. Він додав, що ідея підписання угоди полягала у тому, щоб показати, що між США та українським народом немає жодної розбіжності. І це мало стати символом для українців, що США залишаються поряд. Це також мало стати сигналом для втомленої американської публіки, яка скептично ставиться до нових фінансових зобов'язань, що з Україною можливо мати спільне процвітання. І в певному сенсі це було б мовчазною гарантією безпеки завдяки економічному партнерству.